Вітаю вас! Зараз дуже часто використовується таке слово, як просвітлення, і багато людей намагаються просвітліти. До так званого просвітлення існує дуже багато шляхів. Хтось називає це шляхом до Бога, хтось чимсь іншим, самовдосконаленням. Але є різні сторони, ціль одна у кожної людини, у кожного живого, е, живого створіння. Це розвиток і самовдосконалення. Якщо ми не розвиваємося, то ми деградуємо. Немає тієї позиції, коли е, якесь живе створіння залишається на місці. Ми або розвиваємось, або деградуємо. А так, щоб десь завіснути і е, бути в замороженому стані, ні, цього всього не існує. Так що вибір за вами. Або деградувати, або розвиватися. На мою думку, найкращий метод для початку розвитку, е, трансформації свого тіла, свого розуму, це е, спостерігати свої думки, спостерігати свої вчинки і намагатися завжди робити вибір. Не сліпо слідувати якимсь своїм внутрішнім бажанням, не сліпо слідувати своїм якимсь е, звичкам, а завжди робити усвідомлений вибір. Перше, це спостерігаємо за своїми думками, що ми думаємо, як ми реагуємо. Друге, ви робимо вибір, як думати, як реагувати, як повести себе в тій або іншій ситуації. Повторюся ще раз, людина завжди робить вибір, свідомо чи несвідомо, але вибір завжди за вами. Навіть вибір образитися або вибір розізлитися, це все рівно є вибором. Тільки в, в багатьох випадках цей вибір де, йде неусвідомлений, і людина не розуміє, чому вона злиться, вона просто робить те, що робить. Так от, щоб такого не було, потрібно у всіх своїх вчинках, у всіх своїх думках відслідковувати себе самого. Відслідковувати і на рівні спостерігача коригувати свою е, реакцію. Тобто кожна реакція на ту або іншу ситуацію має бути свідомою, має бути під контролем вашим. Не має йти як звичка або а, як якесь навіювання. Ніби хтось там мені щось, щось мною керувало в тій або іншій ситуації. Насправді воно так і є, дуже багато різних штук керують нами. Але це не сьогоднішня розмова. Наша ціль – навчитися самому контролювати себе і контролювати свої реакції. Зайняти позицію спостерігача, і з позиції спостерігача кожен е, наступний крок, кожен наступний вчинок робити усвідомленим вибором. Тобто ви усвідомлюєте, що ви робите це. Тоді це класно для вас, супер. Якщо ви не усвідомлюєте і на е, так званому автоматі все робите, то значить щось не так. Всі відгадки, всі е, проблеми тільки всередині. Заглядуйте до себе всередину, ваша душа знає.